Справа в тому, що ми в постійному зараз русі, точно так же, як і ворог. Ворог дійсно змінив тактику, він зараз експериментує з молніями, там далекобійними. Для нас це було ну, не несподіванкою, але новим типом озброєння. Зараз ми за вихідні опрацювали з військовими цю ситуацію і змінюємо також нашу тактику, щоб протидіяти цим загрозам. Що стосується електрики, тепла, все в штатному режимі. У нас єдине, що по електриці там працює черги на відключення, але це той мінімум, який ми зобов'язані робити. В іншому у нас все стабільно, і також ми готуємося для новорічних свят, не знаю, як це сказати. Так, але в іншому трохи форматі. Там 104-й кацапський якийсь підрозділ, який перенавчають на зараз новий тип дронів. На жаль, ну, наприклад, там днями на тому тижні вони поцілили FPV дрона у кришу школи в Очакові, ой, в Чорноморській громаді. Тому це теж, ну, для нас нове, скажімо так, але попри те, зараз вони атакують здебільшого енергетичну інфраструктуру, цілять по меншим об'єктам і тренуються на них, скажімо так. А що стосується там доречні свята, недоречні, ну, я думаю, що прифронтовим дуже доречно, тому що ми тут втомлені і людям треба відпочити і розвантажити голову. Прям це необхідно. При цьому дійсно не буде масових подій, тому що це небезпечно. Попри те, я бажаю всім, щоб головою всі відпочили на всі 100%.